Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання, про духовний розвиток. Зараз ми подивимось енергетичний фон на листопад місяць. Енергетичний фон на листопад 2029 року у нашій країні. Отже, почали. Домінуюча енергія. Ми бачимо енергію безуму, певного інфантилізму, енергію хаосу. Цей хаос, на жаль, буде скрізь, він буде пронизувати атмосферу. Інфернальні енергії вирвалися із царства інферно, і вони будуть скрізь, будуть потьмарювати розум, затьмарювати свідомість. Це не означає, що нам треба здаватися, це означає, що нам треба бути бадьорими і не піддаватися впливу. Хоча це зробити буде досить складно, тому що є певні випробування. І боюся, що це може бути такі, знаєте, загострення воєнного конфлікту в нашій країні, а можливо навіть на рівні світу. Ну, зараз ми дивимося лише про Україну. І дійсно ми бачимо воєнні дії, які будуть просто дуже агресивно витати у просторі. І вони можуть викликати занепокоєння. Тобто це важкі енергії у листопаду. Інша карта говорить, це карта лінія, це карта теперішнього, коли кожен з нас вже стомився. І емоційно виснажився, духовно, ментально, і вже хочеться з цього спокою. І хочеться якось такого якогось певного затишку, гармонії. Але, на жаль, поки що їх немає. Частково зараз, от в ці дні ще ми можемо відчути цей спокій, але сам листопад обіцяє бути буремним. Фундамент, енергетичний фундамент, ми бачимо трійка мечів, це біль, це втрати. На жаль, багато людей будуть втрачати своїх рідних, це сльози, і тут ми бачимо черепи, це смерті. Листопад чомусь далі буде таким сумним. І карта минулого говорить також про певну меланхолію, про певний застій, коли вже нічого не хочеться чути. Всі стомилися, всі виснажилися. І саме от ця меланхолія може призвести до прориву цих хаотичних енергій, які можуть прокинутися.
В світі також відбуватимуться дивні події, і те, що відбуватиметься в світі, воно однозначно накриватиме і нас, незважаючи, що в нас тут із свого хаосу досить багато, то ми бачимо також іще потужний вплив світових тенденцій і тих світових енергій, і всіх тих процесів, які відбуваються в цілому світі. Це карта Всесвіт. І получається, цей вплив ми відчуємо в перші 2 тижні листопада. Який це вплив, невідомо, але Україна його відчує. Що робити Україні, ми бачимо якраз і дерева жовті. Карта трошки теж, карта імператора, в принципі, хороша, але ж ми дивимося енергії. Це певна жорсткість, можливо, навіть посилення мобілізації. Ми бачимо потужного імператора, який жорстко та так непохитно управляє і веде до свого. Ця карта свідчить про те, що деякі закони будуть, на жаль, більш жорсткішими. До цього треба готуватися. Оточуюче середовище і скрізь, тут мова йдеться все-таки про партнери, про інші країни, занадто багато неправди та брехні. Здається, що весь світ втомився від цієї війни і занадто багато брехні буде у просторі. І вона вже починає втілюватися, ця брехня. Знову ж таки, можливо, це інформація про Путіна, про смерть його, про те, що говорять, але це все просто для того, щоб розбудити цей хаос, який може накаляти обстановку. Надії, страхи та злі духи і різна нежить оточують цього монаха, це наша Україна, і багато темних сил повстали. Що залишається робити? Молитися і не втратити віри, тому що ситуація нелегка, в принципі, прогноз не досить хороший, але чи є ця надія? Так, дійсно, ця надія є, і це все-таки духовна вже енергія, такий духовний прорив, який необхідний. І так, і кінцева карта. Це карта прозріння та вибору шляху. Ми бачимо юного чаклуна, який дивиться у скляну кулю, у кришталеву, і бачить там дракона. Але він досить вправно тримає її, і він демонструє певним чином свою силу. Незважаючи на обставини, які можуть все-таки виникнути у листопаді, у всьому місяці, в якому ми зараз вже знаходимося і увійшли, все може закінчитися добре, певним вибором і таким виходом у позитивні енергії. Отже, місяць листопад певним чином буде нагнітаючим, з хаотичними енергіями, інфернальними енергіями, але нам треба не втрачати мудрості, терпіння і нести ту місію, яку несе кожен з нас. Зичу всім добра, любові, незламності. Хочу, щоб ми були могутньою нацією. І я вірю в це, що колись це трапиться. Хоч зараз із позиції сьогодні про це говорити досить нелегко. Тримаємося, бо ми єдині.